Привіт! Сьогодні зробила такий розклад, який називається "Мої внутрішні заборони". Прийшло з потоку мені щось, комусь це дуже потрібно зараз. Дуже часто ми живемо і в цьому світі не дозволяємо собі якихось робити речей, не дозволяємо собі навіть думати про щось. І дуже багато чого собі забороняємо. І от давай сьогодні подивимося, що забороняєш собі саме ти. Для початку подивимося, хто ти. Карта покаже нам, що ти за людина і хто ти є на даний момент. Так, карта десятка мечів. Ну, що можна сказати? На перший погляд, це карта така, яка визиває сум, і якби кінець, все пропало. Да? Але ні. Якщо ми дивимося з такого погляду, можемо сказати, хто ти, то ти людина, яка або пройшла вже, або проходить зараз якесь тотальне очищення, якесь тотальне переродження. Ти якби завершуєш свою стару сутність, і в тобі відроджується твоє нове я. Ти людина, яка вміє вмерти і яка, мабуть, уже вмерла, але зуміла відновитися. Зуміла постати з попелу, як фенікс, так? Ти возродилася. І зараз у тебе є цей досвід уже, так? І ти можеш допомагати іншим. Ти допомагаєш навіть іншим, попереджуєш їх і розказуєш їм, що можна пройти через темряву, що внутрішня смерть – це не кінець, ти можеш вийти і показуєш їм шлях на той інший берег, який ти вже знаєш, де він є, і ти вже це пройшла. Ти як провідник, ти можеш бути носієм цього досвіду, досвіду болючого, досвіду болю. Але ти цей біль пройшла і ти перетворила його в мудрість. Ти прожила його і знаєш уже. Ти вже пройшла цей шлях. Ти знаєш, що там, по той бік, є світло, там зароджується світ, зароджується новий день. Ти можеш також показувати людям і бачиш сама, що все ти показуєш і бачиш те, що є неживим. Що, наприклад, зараз ми говоримо про тебе, да, ти вже бачиш, що є неживе і що тобі треба завершити. Ти можеш обнулитися, ти можеш обнулятися, ти можеш показувати людям правду і собі.
Ну, якщо підвести підсумок і узагальнити, то ти людина, яка нагадує нам ніч перед світанком. Подивись на карту, бачиш? Найтемніша ніч перед світанком, і світанок уже зародився, уже все, вже кінець твоїм мукам і страданням. Ти можеш також, ну, мені так іде, що ти як темрява, яка приховує в собі нове народження. Отже, якби так темрява закінчується, да, і народжується щось нове, прекрасне, чудове. Ти як тиша, яка настала після бурі. Щойно була така буря, все рвала, ураган, і зараз наступила така тиша. От ти уособлюєш таку людину. Ти як останній подих перед першим кроком. Ти завмерла і не знаєш як, але ти вже робиш цей перший крок, і зараз наступила така тиша. Дуже мудра, дуже розумна, дуже людина, яка пройшла біль і яка зараз може допомагати іншим його проходити. Ось така ти є насправді, так? Ну, давай далі подивимося. Друге питання ми запитаємо, що ти собі, яка твоя внутрішня заборона, що ти собі забороняєш у своєму особистому житті? Мабуть, є щось таке, що ти собі забороняєш в особистому житті. Так, і тут вийшла велика трансформаційна карта, карта смерть. Карта старшого аркану, отже, це дуже така для тебе важлива тематика особисте життя. Що це означає? Це означає, що ти не дозволяєш собі взагалі проживати в сфері відносин. В сфері відносин для тебе закрита. Тобто був у тебе досвід в відносинах, так? Ти його закрила, і зараз ти собі просто поставила печатку, ти заборонила собі проживати особисте життя. Або ще можуть бути такі варіанти. Ну, люди мене дивляться багато, тому це якби розклад не для тебе конкретно. Дуже, ну, може бути інші варіанти. Ти можеш забороняти собі, наприклад, завершити стосунки, які ти вже бачиш, що це кінець. Ти бачиш, що вони вже, ну, їх немає, вони мертві, але ти ще чіпляєшся, чіпляєшся, як за останню ниточку, а можливо, щось зміниться, а можливо, щось наладиться ще, а може ще якось саме пройде і все буде добре. Ні, не пройде. Карта смерті говорить, що кінець, завершуй, закінчуй. Не забороняй собі закінчити.
І ще може бути такий варіант, що ти забороняєш собі пройти через якесь глибоке внутрішнє очищення. Тобто ти стримуєш своє власне переродження в любові. Були якісь відносини, наприклад, розшифрую тобі, да? Були якісь у тебе відносини, і ти от звикла, яка ти була в тих відносинах. І ти забороняєш собі бути новою, будувати відносини по-новому. Ти забороняєш цю версію собі. Ти забороняєш собі нові твої відносини в любові. Ти от тримаєшся за старі, да, які в тебе були, так, вони тобі були болючі відносини ці. Але ти не знаєш, як будувати. Можливо, і знаєш, але ти забороняєш собі бути новою в цих відносинах. Стримуєш себе. Ти от стримуєш себе, я от відчуваю прямо, що ти стримуєш власне переродження своєї любові. Що ця карта нам говорить? Ця карта говорить, що тобі треба дозволити собі бути новою версією себе у стосунках. Дозволити собі почати все з нуля. Дозволити собі не боятися втратити. Не боятися втратити те, що вже вмерло, те, що відмерло. Не бійся. Тому що завжди після втрати приходить щось нове. Дозволь собі, щоб в тобі померло все те, що більше не живе. І якщо ти тільки це в собі дозволиш, відразу в тебе збільшиться простір для нового. Розумієш? Просто треба дозволити, щоб старе закінчилось. Добре, це в нас така була твоя внутрішня заборона на особисте життя. Давай ще подивимося, що ти собі забороняєш в соціальних сферах. Тому що, мабуть, є щось таке, що ти собі забороняєш в соціальній сфері. Да, звичайно. Теж дуже для тебе важлива сфера, тому що теж випала карта старшого аркана Місяць. Карта місяця завжди ілюзії, страхи, якесь невизначення, щось таке таємниче. І от якщо вона випала нам на таку, що ти собі забороняєш в соціальній сфері, да, то це може означати, що ти забороняєш собі бути видимою. Ти забороняєш собі проявлятися, ти забороняєш, щоб тебе бачили. Чому? Тому що, можливо, був якийсь уже досвід, а можливо, й не було, але ти просто боїшся, що тебе не зрозуміють, що тебе висміють, що тебе відкинуть всі твої думки. Ти забороняєш собі бути справжньою, розумієш?
Ти забороняєш собі слухати своє внутрішнє чуття. Ти забороняєш собі, наприклад, слухати своє я. Да? От ти маєш якісь, наприклад, як сказати, свої внутрішні почуття щодо якихось людей, і ти собі забороняєш це. Забороняєш собі сказати, що це так, що це правда. Ти стримуєш свої емоції, ти стримуєш свої незручні думки, ти стримуєш свої страхи, бо ти не хочеш зіпсувати картинку щодо себе. От люди, наприклад, мають якесь уявлення про тебе вже, так, що ти ось така, там така, і, можливо, це хороша. І ти от забороняєш собі бути справжньою, бо ти боїшся, що подумають, що ти якась не така, що ти зруйнуєш їхні думки. Ну, що якісь твої думки будуть незручними для них. Боїшся втратити якісь контакти з людьми. Ти забороняєш собі бути не ідеальною. Але не можуть бути люди ідеальні, розумієш? Ти боїшся виходити в люди, тому що, а можливо, тебе не так сприймуть, а можливо, не так почують, а можливо, не зрозуміють те, що ти захочеш донести, будуть сміятися над тобою, будуть кипкувати, так? Що нам ця карта говорить? Дозволь собі бути собою. Дозволь собі бути такою, і ти одна єдина версія себе, розумієш? І дозволь собі бути справжньою, такою, яка ти є. Дозволь собі, по карті місяць ми можемо сказати, що ти така містична, загадкова, якась, можливо, не завжди розгадана. Дозволь собі такою бути. Дозволь собі бути такою містичною, неоднозначною, глибокою. І це буде версія тебе. Дозволь собі бути справжньою. Добре, що ти собі забороняєш в фінансовій сфері? Давай подивимося. Це теж дуже важлива сфера для тебе. Ну, можливо, не така важлива, як попередні, тому що це карта не старшого аркану, але все ж таки ми її подивимося. Карта називається Четвірка чаш. Що вона нам каже? Четвірка чаш. Що вона нам говорить? Заборона в фінансовій сфері. Четвірка чаш — це взагалі карта такого, знаєш, якогось незадоволення собою, незадоволення життям, незадоволення, наприклад, тим, що ти маєш. І якщо ми говоримо, що ти собі забороняєш у фінансовій сфері, то ти забороняєш собі бажати собі більше просто. Ти довольствуєшся тим, що ти маєш, і ти просто забороняєш собі бажати більше. Ти собі так собі рішила, що це не для мене, це для багатих, мені хватить того, що в мене є, хай буде трошки, але моє стабільне.
Ну, ти, мабуть, пора виходити з цього. Ти не приймаєш можливості, тобі дають нові можливості, бачиш, тобі дають. У тебе є ось якась стабільність, да? Три чаші. Але тобі пора прийняти вже те, що тобі дають. Тобі дають, тобі посилають небеса щось нове. Але ти не хочеш його приймати, ти не приймаєш. Це може бути якісь нові джерела доходів, якийсь розвиток якогось бізнесу твого. Але ти не хочеш цього приймати, ти просто боїшся. Ну, ти не маєш радості від грошей, розумієш? Можливо, є якісь установки, можливо, тобі треба ще працювати з установками своїми, що великі гроші – це біда, великі гроші, наприклад, це тяжко, це небезпечно, це за ними стоять нові клопоти. І в тебе немає цієї радості від грошей. Ти забороняєш собі зробити крок у нове, забороняєш собі змінитися. Взагалі, забороняєш собі розвивати якісь нові фінансові сценарії. Ти тримаєшся за оте старе знайоме для тебе, да, яке стабільність, якусь ти маєш якусь стабільність, звичайно, ти живеш за щось, щось заробляєш, якусь стабільність ти маєш, але прийшла пора вийти з цього. Тобі дають новий шанс, бачиш? Тобі дають. Тобто, давай підсумуємо. Те, що ти шукаєш, уже є, уже воно перед тобою. Але, будь ласка, простягни руку і візьми. Не закривай серце для цього. Дозволь собі якусь, наприклад, мислити неможливо, як ти раніше навіть не могла мислити. Да? Дозволь собі помріяти, побачити цю можливість. І дозволь собі, от зараз у тебе все якби нормально, стабільно. Я не можу сказати, що у тебе все погано. Але дозволь собі більше, ніж нормально. Розумієш? Ти мусиш дозволити собі взяти більше від цього життя. Не можна бути цілий час стабільно, тому що ти вже знудьгувалась від цього і ти вже просто вростаєш під цим деревом. Бери нове, тобі дають нові методи, нові ідеї в фінансовій сфері. Тільки візьми, дозволь собі це. Так, далі. Слідуюче питання в нас буде, що ти собі забороняєш в духовному пошуку? Що тут у нас за карта? В духовному пошуку, що ти собі забороняєш? Карта двійка пентаклів. Ну, карта двійка пентаклів – це взагалі це така може бути заборона стабільності, гармонії, заборона якоїсь конкретики в діях. Якщо ми роздивляємося її на таке питання, що ти собі забороняєш в духовному шляху, в духовному пошуку, то це може бути, можливо, знаєш що? Що ти зараз Можливо, ти є в духовному пошуку, але ти зараз шукаєш відразу в кількох напрямках. Проходиш різні школи, проходиш різні там практики, в тебе багато ідей, але ти забороняєш собі зануритися в щось одне по-справжньому. Тому що тобі кажеться завжди, от ти чомусь так думаєш, що там, наприклад, от ти ще, це ти наче все пройшла, вже це знаєш, це знаєш, це знаєш, а от те ще невідоме, там може бути щось краще, щось нове, щось лучіше. Тому в тебе така іде якась як розбалансовка, розумієш? Ти не можеш, не занурюєшся в щось одне по-справжньому. Також може бути, що тут іще? Тут може бути щось таке, що ти забороняєш собі якусь сталість, забороняєш собі рутину. Тому що, знаєш чому? Тому що ти думаєш, що духовність — це виключно треба бути, ну, це ще про щось таке піднесене, ти мусиш бути такою спонтанною. От. А насправді ти от забороняєш собі думати про те, що це регулярна праця, що це практика, що це тиша. Ця карта ще говорить нам, що це баланс між матеріальним і духовним. А ти забороняєш собі цей баланс. Ти забороняєш собі цей баланс. Ти думаєш, що не може бути, наприклад, духовно розвинена людина і жити в комфорті, і мати великі гроші. От тобі йде розбалансовка. Але зрозумій, що твоя сила в об'єднанні матеріального і духовного. Ти не повинна відмовлятися від усього, що ти вибрала, да, в духовному розвитку. Ти можеш розвиватися, але ти повинна вибрати щось одне. Ти мусиш визначитися, чого ти хочеш і що для тебе найголовніше. І коли ти з цим от визначишся, да, в тебе перестане бути оця розбалансовка, ти перестанеш скакати туди-сюди з однієї практики в іншу. І коли ти визначишся вже, тоді вищі сили тебе підтримають. Підтримають однозначно. І ти станеш на стабільний шлях свого духовного розвитку. Ну і давай на кінець подивимося пораду тобі від тебе самої. Що ти сама можеш собі порадити? Ой, чудова карта, імператриця. Це теж дуже важливо для тебе, тому що старший аркан. Старший аркан — імператриця. Про що нам говорить імператриця? Це в тобі, коли ти говориш сама, да, сама собі даєш пораду, то це говорить в тобі твоя внутрішня жінка. Це говорить в тобі твоя мати внутрішня, це говорить в тобі твоя богиня, твоя творчість.
Це твоя душа, і вона пам'ятає, хто ти є, і вона хоче нагадати тобі, хто ти є. Вона каже, що все, чому ти даєш тепло, турботу, увагу, воно все розквітає, але не спіши. Не спіши, що воно так швидко все в один момент розквітне. Сад не розцвітає за одну ніч, за один день, правильно? Ти мусиш це все виплекати як дитину, свою творчість, свою якусь ідею, свої, наприклад, навіть стосунки, свої фінанси, розвиток, духовність свою. Ти мусиш це все виплакати, ти мусиш це все випестувати, так, як дитинку малесеньку. Ти мусиш це все виростити, і це все дозріє і принесе свої плоди. Дозволь собі отримувати красу і задоволення. Дозволь собі не тільки давати, а й приймати, розумієш? Це теж є любов. І ще імператриця може говорити, ти повинна полюбити своє тіло, тому що твоє тіло – це твій храм. І воно втілює твою духовність. Про що це може говорити? Ти повинна, мусиш, наприклад, втілити в життя те, про що ти давно мріяла, але забороняла собі. Хочеш співати? Співай. Хочеш танцювати? Танцюй. Хочеш, наприклад, з'їсти щось смачненьке, щось таке, що ти собі раніше не дозволяла. З'їж, будь ласка, купи собі, насолодися цим. Це також імператриця про твою творчу силу. В тебе величезний творчий потенціал. Величезний. І все, що ти починаєш робити, все, буквально все, навіть твоя думка, те, що ти записала якусь свою мисль, так, якийсь образ, який виник на полотні, все, що ти зробила своїми руками, дотик до всього, все, до всього, до чого ти дотикаєшся своїми пальцями, це все джерела, якими ти можеш змінити цей світ. Ти світлячок. Не стримуй себе. Почни любити себе без жодних але. Заборони собі це слово, я би це зробила, але. Заборони. Нема більше але, розумієш? Ти не мусиш заслуговувати любов. Вона вже в тобі. І як імператриця, твоя внутрішня жінка каже тобі, послухай про себе. Я твоя суть. Я твоя мати, я твоя душа. Я твоя творча жінка. Довірся мені. Я знаю, і ти знаєш, як проростає зерно. Я знаю, і ти це знаєш, коли час цвісти. Я знаю, як любити, і ти це знаєш, як любити без страху. Тільки повернись до мене, і ти повернешся до себе.
Ви знаєте, я дуже хотіла зробити цей розклад, чомусь мені прийшло це з потоку, що я повинна комусь це донести. І на дні колоди, ось дно колоди, карта закоханих. Це означає, що, будь ласка, зроби свій вибір. Прекрасний розклад, але зроби свій вибір правильно. І ти зробиш йому. Ти зробиш його з любові, із серця. Не розумом, а серцем. Зроби цей вибір серцем. Почни вже, все вже закінчується, погане все закінчується. Почни, дозволь собі відкинути старе, дозволь собі любити і бути любимою. Дозволь собі вийти в люди, проявитися, не бійся. Дозволь прийняти нове щось в фінансах, щось нове для розвитку твого фінансового стану. Візьми якусь одну ідею в духовному світі, яка тобі найбільше пасує, і буде тобі гармонія. Прийми в собі свою внутрішню жінку, свою імператрицю. І в тебе все буде чудово. Приймайте. Кому це відкликається, чудовий розклад. Приймайте.